Вчителі у ролі учнів на спортивному майданчику. Семінар-практикум для викладачів фізкультури завершився. Він тривав протягом двох днів в А Ш Г. Практична частина заходу включила в себе відпрацювання навичок двох видів спорту – це бадмінтон та регбі-п'ять. Проводили заняття фахівці з Одеси та Києва.
Регбі п'ять – це саме тому, що п'ять гравців в одній команді одночасно на спортивному майданчику. Взагалі в команді п'ятнадцять чоловік. Дитяче регбі, воно дуже відрізняється від дорослого регбі тим, що дитяче регбі, воно безконтактне.
Більшість з них вже були знайомі з навиками гри в бадмінтон. Проте я сподіваюся, що за ці два дні вони так їх вдосконалили, що зможуть вже приймати навіть участь в міжшкільних змаганнях, які організовують вчительські профспілки. А також, окрім навиків гри в бадмінтон, вони засвоїли дуже детально і правила гри, що і в майбутньому їм дозволить уже працювати з суддями на змаганнях місцевого рівня.
Учасниками семінару стали вчителі з різних куточків України. Перший день вчителі отримали домашнє завдання. Під час презентації учасники проводили заняття для своїх колег. Застосувати ці види спорту на уроках рекомендують в рамках нової української школи.
Мабуть, втома вже від того, що багато було не тільки фізичних вправ, а треба було опанувати і теорію, і треба бути уважним, і тут же треба було з м'ячем. Ну, я не знаю, мене просто емоції переповнюють. Ми дуже раді, що не ми десь поїхали здобувати нові знання, що стосується навчання в п'ятих класах, варіативні модулі, там у нас нова модельна програма, а приїхали до нас. То я вважаю, що не можна не скористатись такою нагодою.
Заслуга нашим З С У за те, що ми ось так маємо можливість зустрітися. І я вважаю, що потрібно підтримувати морально, емоційно. Кожній людині в душі, в неї цей патріотизм він є. Він є, і я вважаю, що багато від нас залежить для підтримки наших хлопців. Тому я думаю, вони це відчувають.
Завершенням активної частини семінару став флешмоб.